Всім доброго, гарного дня, гарного ранку, добрих помислів та сподівань. Ну що, прийшов той час, коли готуй сані літом, а воза взимку. Будемо закривати перець. Консервую перець на зиму. У мене в сім'ї його полюбляють, тож складаємо в банки селеру, чесник, душистий перець, духмяний перець і суцвіття гвоздики. Беремо перчинку. Перець я зарані забланширувала, почистила, підготувала до консервації. Тобто перець уже м'який, складаю в банки. В банки накладаю не повні, тому що якщо занадто перцю, то дуже буде незручно їх закривати. Готуємо. Так, додаємо сюди лавровий листочок для смаку, щоб він такий був пікантний. Такий перець моя сім'я полюбляє, тому я завжди його готую на зиму. Зимою відкриваєш і фаршируєш собі перчик. Він доволі таки смачний і гарно фарширується. Так, ставимо, я ставлю чайника і швидше проходить процес. Заливаємо банки кип'ятком. Цю процедуру ми будемо робити два рази. Наливаємо воду, дивимося, тому що самі перчини по собі мають місце, куди заходить водичка, тому дивимося, щоб не тільки перець зайшов в банку вода, а й в саму перчину. Тому розход води буде трішки більший. Бачите, водичка попадає як в банку, так і в самий перець. Тож заливаємо, поки не буде достатньо води в перцеві. Ось так, майже повна банка, залишилося ще чуть-чуть додати, а подивимося, що там із маленькою баночкою. Закриваю одну більшу, одну меншу, тому що, ну, бачите, вода сіла, треба додати. Зручно для моєї сім'ї, ми живемо вдвох з Анатолієм, маленька баночка якраз дуже зручно, порційно. А велика банка — це вже коли приходять діти в гості, тоді я можу відкрити більшу банку і нафарширувати перці на зиму. Так, постояли і так зробили двічі. Приготували маринад. Як готувати маринад, я потім напишу під відео. Після двох бланшировок по 30 хвилин вони бланшируються і заливаються кипятком, ставляться під тепло, вкривається полотенцем, зігрівається. Я роблю так двічі. Два рази перець доволі таки не стерилізую. Тобто один раз залила кипятком на 30 хвилин і потім ще раз на 30 хвилин. Так, одна баночка у мене 0,5 літри, тому я додаю сюди десертну ложку оцту. Інша баночка у мене 0,75.
То до неї я додаю чайну ложку оцту. Ось така пропорція йде. Пропорції солі і сахара я напишу внизу. Так, все це ми зробили. Тепер закриваємо кришки. Кришки у мене закрутки, тож я без ключа закрила, закатала, перевернула, подивилася, чи не виходить повітря. Ось в такому вигляді перчик накриваю, і він до ранку буде стояти у теплі. Тобто він ще буде сам по собі стерилізуватися уже.